Події пов'язані з ліквідацією лідера Аль-Каїди Осама Бін Ладена, отримали голівудський поворот у трилері «Zero Зеродак City» Нульова видимість 30». режисерові Кетрін Віґелу. До речі, це перша жінка, що виграла Оскара за режисуру у фільмі Володар бурі. Вдалося показати хроніку десятирічних розшуків терориста No1 інерсерконали. Це безумовно драматична історія. Це 10 років спресовані у дві з гаком години фільму найбільших розшуків в історії. Це своєрідна реконструкція полювання на Бін Ладена очима молодого агента ЦРУ Майї, роль якої виконує Джесіка Честейн. Актриса не мала змоги зустрітися з працівницею ЦРУ, що стала прототипом її персонажа. Тому в роботі цілковито покладалася на автора сценарію Марка Буала наш сценарист починав як журналіст, провів чимало досліджень. знається на цьому. Я називаю його лагідно наш професор. У нього готова відповідь на будь-яке питання, що виникає в мене. Він вміє говорити з людьми і дуже мені допоміг. А ще я прочитала чимало книг. Working group coming to the rescue. I want you to know that you're wrong. This is it. Дево вирішальну роль в розшуках Ладена відіграли кілька людей. Тож мені здалося найкраще можна розповісти you know, про це через призму бачення you know, ось такої людини, а тоді поставити глядачів на її місце. Знаєте, вона провела нас через це полювання здійснила з нами у усіма цими місцями, аби зрештою привести нас до кінцевого пункту або табада в Пакистані. Пакистан. Стрічка «Zero Duck City» виходить у Нью-Йорку та Лос-Анджелесі 19 грудня, а в широкий прокат – 11 січня.